Отже, дорогі глядачі, я вам хочу сказати дуже такий цікавий момент стосовно Німеччини, щоб ви були дуже уважні і обережні, коли ви, наприклад, приходите в аптеку після сімейного лікаря, і коли, наприклад, лікар вам виписує якісь ліки, це будь-які ліки можуть бути. Взагалі, це там, наприклад, антибіотики, якісь там ще щось, там ще щось там, якісь там більш серйозні препарати. Ну, абсолютно, я кажу зараз абсолютно про будь-які ліки, які вам прописує сімейний лікар. Ви, наприклад, потім йдете в аптеку і будьте дуже уважні і обережні, коли ви отримуєте квитанцію, і потім вам видають ці ліки. Оскільки бувають випадки, і, до речі, в мене таких випадків було два, просто два. Це, блядь, за півроку в мене були такі два випадки. Коли я приходив в Німеччину до лікаря, він мені прописував, наприклад, якийсь препарат. Я приходжу в аптеку, при тому, що я знаю, який це препарат він мені прописав в той момент. І лікар мені, і, точніше, провізор в аптеці мені видає квитанцію на абсолютно інший препарат. Я не кажу про те, що він там в два рази дорожчий, там це не має значення. Мова, тому що якщо, наприклад, що стосується здоров'я, то, ну, раді Бога, там заплатити там не 5, а 10 євро, там, це не має значення. Хоча він, наприклад, ізначально, тобто, наприклад, коштує там не 70 євро, він коштує 150, от, в аптеці. Але просто мова йде про те, що провізори є такі. Я, наприклад, наблюдав, просто я вам чого кажу про два випадки, тому що перший випадок провізора потім переставили, я не знаю, або його звільнили, або його просто переставили на іншу аптеку. Другий випадок, який був, так само один раз я тільки бачив цього провізора в цій аптеці, більше його там не було. Тобто я хочу вам сказати, що в мене складається враження, що інколи, дуже часто, не то, що інколи, а дуже часто ті, хто займаються цими медичними моментами, вони просто проводять досліди і просто-напросто підсовують всяку діч, тобто всякі непотрібні препарати. Ну, для кого, може вони і потрібні, ну, для когось. Але так як Німеччина славиться своїми дослідами над людьми, ну, от, починаючи там з давніх давен, то, по суті, тут нічого дивного немає. Просто будьте уважні і обережні, коли ви, наприклад, якщо ви знаєте, який це препарат, то будьте уважні і обережні, коли ви приходите в аптеку і вам дають препарати. Тому що можуть саме в аптеці підтусувати не той препарат.